Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Мої вітання. Ви дивитесь версії програму про надзвичайні події в області. Після короткого анонсу ви дізнаєтесь, як Черкащина пережила тиждень, що минає. Майже місяць на Майдані Незалежності вирує життя українського народу, які прагнуть змін в країні і бачать її у Європі. Щодня засоби масової інформації розповідають про події і факти Євромайдану. Свої версії і їх послідовність у програмі «Вісті неділі» представив російським глядачам телеведучий Дмитро Кисельов.
Комбинация в три хода. Раз. Провокация и попытка штурма здания украинского Кабмина. Два. Насилие на Майдане. Три. Кровавый штурм администрации президента с дальнейшей эскалацией тем, что имеем сейчас. Требую наказать одних, оппозиция, которая использовала в своих целях провокаторов, должна тогда требовать наказания по закону и других, тех, что с цепями и арматурой. Теперь репортаж нашего спецкора Евгения Попова из Киева.
Цитадель на Крещатике, город в городе, крепостные стены, блокпосты, часовые, отряд самообороны. Штаб, столовые, казармы, бюро находок, пункты обогрева у бочек или городских урн. За баррикадами Евромайдана есть даже свой выход к станции метро. В осажденных оппозицией мэрии Киева и Доме профсоюзов есть электричество, тепло и вода, хотя едва ли лидеры протеста заплатят по счетам за коммуналку. Продукты и питьевую воду привозят грузовиками, но даже те, кто хотел бы стоять до конца, уже не знают, как должна выглядеть победа.
Наскільки дурна ситуація, наскільки провокацій багато і з кожної сторони. Нема змісту більше стояти. Нема змісту, ну що, переворот робити, який зміст?
Я знаю, знаю. В рядах протестующих украинцев все больше легионеров. Вот на Майдан прибыл автобус из Польши, доверху заполненный подарками из Европы.
Привезли харчування, привезли
Привезли еду, теплые вещи, спальные мешки, просто чтобы поддержать.
А много вас приехало?
тридцять три.
тридцать три человека.
А из каких городов?
Koszalina, z Warszawy, z Lublina, z, ze Szczecina.
Протест в Киеве изначально не был только украинским. Западные эмиссары на площади каждый день. Главный гость выходных – сенатор Джон Маккейн. С высоты он долго снимает Майдан на айфон. Фотографии тут же выкладывает в Твиттер. Тысячи огней, как по команде, зажглись, конечно, не для сенатора. На сцене в этот вечер концерт «Океана Эльзы».
Вы видите где-нибудь американский флаг?
Наверняка хотя бы один где-то есть, грузинских много.
Маккейн с интересом осмотрел блокпост оппозиции и встретился с тройкой лидеров Евромайдана. Виталия Кличко сенатор приветствовал как старого знакомого.
Рад видеть вас снова.
Эстафету Евроинтернационала вашингтонский ястреб принял у заместителя госсекретаря США Виктории Нуланд. Чиновница Киеву запомнилась. Из пакета раздавала на Майдане украинские булочки.
Мирні зібрання в Україні почалися ще двадцять четвертого листопада. Майже тиждень вони справді носили виключно мирний характер. тридцятого листопада на Майдані з'явилися агресивні молоді люди, які стали розтягувати огорожі, кидатися камінням у працівників міліції та використовувати сльозогінний газ. Коли їхні дії набули характеру протиправних дій, втрутився спецпідрозділ «Беркут». Молодики злилися з іншими, і міліція вже не могла розібрати, де хто. На жаль, під час сутички постраждали і ті, хто не мав до цього відношення. Міліція визнає свою провину та вибачається. Це стало початком нового Євромайдану. Мирні зібрання набули зовсім іншого відтінку. У гаслах та вимогах з'явилася політика. Тобто комусь було вигідно, щоб характер волевиявлення народу змінився. І вже наступного дня все стало зрозуміло. Зверну вашу увагу, що напередодні була відмічена активність ультраправих форумів. Йдеться про ультраправі, расистські, ксенофобські організації, Братство, Свобода та футбольні угрупування «Ультрас». Саме ці бойовики були головною ударною силою Євро, Євромайдана. Вони несли охоронні функції та на площі. Журналісти писали про хлопців з жовтими пов'язками «Патріот України». На своїх форумах ультраправі не приховують, що вони влаштовували, влаштували бійку з Беркутом. Таким чином, з першого грудня питання євроінтеграції України взагалі не чути на майданах. Лунають лише політичні заклики, відставки уряду, зміна влади.
Не знімаючи вини з міліції, підкреслю, що Міністерство внутрішніх справ України занепокоєно тим, що більшість всеукраїнських засобів масової інформації загалом подають інформацію перекручено, однобоко та необ'єктивно. Дезінформація суспільства відбувається також і самими народними депутатами, які використовують свою впізнаваємість. Тепер детальніше щодо наступних подій. Захват адміністративних будівель в будь-якій країні вважається злочином. Україна не є винятком. Захоплення учасниками акцій приміщень Київської держадміністрації, будинку профспілок, Жовтневого палацу, заклики до штурму адміністрації президента та інших урядових будівель – це порушення чинного законодавства, яка тягне за собою кримінальну відповідальність. На жаль, ті, хто спонукає народ до таких методів, мають депутатську недоторканність. Чи праві вони по відношенню до своїх виборців? На це питання відповідь дасть час. Атака будівлі адміністрації президента тривала майже п'ять годин. Натиск протестуючих витримували солдати з внутрішніх військ. На них наїжджали трактором, лупили ланцюгами, камінням, молотками, кидали в них пляшки з запальною сумішю, розпилювали газ, тицяли в обличчя палаючі факела. Лише після цього було використано спецпідрозділ «Беркут». Загалом маємо сто п'ятдесят шість постраждалих правоохоронців, сто двадцять шість з них госпіталізовано, чотири у важкому стані. Міліція на сьогодні у дуже непростій ситуації. З одного боку, ми повинні забезпечити громадський порядок та спокій, з другого, будь-які спроби припинити протиправні дії провокаторів будуть охарактеризовані як напад на мирні зібрання. Тому я, як керівник силового відомства, вже не раз звертався до людей не порушувати закон, діяти лише в правовому полі. Підсумовуючи, відзначу, що ситуація з порушенням закону буде ретельно вивчатися та розглядатися. Службова перевірка відносно працівників міліції, які перевищили свої повноваження, фактично добігає кінця. Чи будуть покарані організатори та учасники протиправних дій, рішення буде приймати суд.
Сьогодні у виступах політиків з'являються заклики щодо складання списків ворогів Євромайдану, що не виключає можливості висловлювання проти них або їх родичів погроз. В цьому переліку судді, працівники Беркуту, слідчі тощо. Подібні погрози, відповідно до чинного законодавства, вже є самостійним складом злочину. Такі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Крім того, з боку політиків також лунають ствердження щодо невинності осіб, підозрюваних у скоєнні злочинів до винесення судом справи по суті. Такі дії кваліфікуються як втручання у діяльність судових органів. Відповідальність за, за них передбачена Кримінальним кодексом України, стаття триста сімдесят шість. Від себе особисто відзначу, що зараз під виглядом євроінтеграції готуються нові акції проти органів влади та міліції. Впевнений, що з часом, коли емоції заспокояться, ситуація стане більш зрозумілою не лише громадянам нашої країни, а й міжнародній спільноті. Звертаюсь до вас з проханням під час аналізу перебігу подій, що відбуваються, бути неупередженими та аналізувати інформацію з якомога більшої кількості інформаційних джерел. Я хотів би подякувати всім за підтримку та конструктивну критику. Запевняю, наша країна зацікавлена у співпраці та дружніх стосунках з Європою.
Співробітники Золотоніського міськвідділу міліції за чотири дні вийшли на слід та затримали двох чоловіків, які побили літню жінку та забрали у неї телевізор. Дії молодиків кваліфіковано як розбій. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Золотоніському районі пізно ввечері до вісімдесятивосьмирічної пенсіонерки завітали двоє невідомих. Непрохані гості схопили беззахисну стареньку і почали вимагати гроші. Потім кілька разів вдарили її по обличчю руками.
І досі в мене це не відходить. Він мене в обличчя так як дав два, чотири рази. А тепер воно, знаєте, таке як надуте.
Із будинку господарки зловмисники винесли телевізор. Прийшовши до тями, бабуся звернулася до правоохоронців.
До чергової частини надійшло повідомлення від громадянки про скоєння злочину на території села Гельмязів. Саме злочин передбачений статтею сто вісімдесят сьомою частини другої Кримінального кодексу України. Конкретніше, це було скоєно по, Розбійний напад на громадянку, яка проживає в цьому будинку. Вночі невідомі особи, один із них заліз через квартирку і відчинив другій особі двері із внутрі, зсередини будинку і е, нанесли тілесні ушкодження бабушки, яка двадцять п'ятого року народження, хотіли забрати гроші, але грошей у неї як такових немає, тому що е, за нею дивиться сусідка, допомагає їй.
Працівники Золотоніського райвідділу міліції оперативно відреагували на звернення і швидко знайшли кривдників. Ними виявилися не працюючі раніше судимі тридцятитрьохрічний та двадцятишестирічний жителі села Гельмязів.
Що ви хотіли знайти в хаті?
Це гроші.
Так ви кажете, що там ніхто не мав жити.
Ну, мало ли, якісь, може, цінні речі.
Скажіть, ви раніше судимий?
Да.
А за якою статтею?
сто восемьдесят пятая третья, сто восемьдесят шестая вторая.
А на що вам був мак? Колотись, ви каже- казали, ви наркозалежний?
Да.
М. Як давно вживаєте наркотики?
Вісім місяців.
Наразі відносно чоловіків вирішується питання про порушення кримінальної справи за частиною три статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням у житло». Тепер зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.
Порушено кримінальне провадження за ознаками статті статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і дані особи затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу і утримуються в І Т Т Чорнобаївського Р В.
Співробітники Уманського міськвідділу міліції затримали працівника одного з місцевих підприємств, який викрав банківську картку у свого колеги і зняв з неї близько вісімсот гривень. Тепер зловмиснику загрожує до трьох років позбавлення волі.
Як з'ясувалося, чоловік залишив картку в речах у роздягальні. Через деякий час на його мобільний телефон надійшло повідомлення, що із банківського рахунку знято певну суму грошей. Своєї кредитної картки він в роздягальні не знайшов, тому відразу звернувся за допомогою до правоохоронців.
Я запізнився на роботу на минут двадцять, було десь дев'ятого. Коли передівався, я забувся карточку в себе в кармані, в курточці. Повішавши її на вішалці, в роздівалці, я поїхав на роботу вивозити листя. Приїхавши ж розгрузитися на полігон, в мене прийшла смс-ка перша, яка була, що провірили, що з моєї карточки. Я одразу кинувся в кошельок, але в кошельковій карточки так і не було, бо я її не положив туди. Вона лишилася. Зразу почав думати, кому дзвонити з працівників. Але тоді слідуща смс-ка прийшла, які вже почали показувати, що знімаються гроші з карточки.
Вже спільно з директором підприємства правоохоронці розпочали пошуки крадія. При перевірці співробітників працівники міліції звернули увагу на те, що один із робітників відсутній на своєму місці. Хоча зранку разом з колегами приступав до роботи. Чоловіка знайшли вдома.
У нас на підприємстві Працівники отримали заробітну плату, і в одного із працівників нашого підприємства викрали карточку банку і, скориставшись тим, що його неуважністю, що він оставив код і пін-код в себе в курточці, зняли із банку гроші. Працівник, який це скоїв, як, як працівник, ну, біль, більше року він у нас працює, але по роботі характеризувався позитивно як спеціаліст.
Де він, коли він виїзд?
Ну, а особисті людські якості в нього є негативні. І це стало і причиною того, що він поліз в карман до свого товариша, такого самого працівника, як він, який неодноразово йому і позичав гроші на різні потреби сімейні, ділився з ним як от останнім куском хліба, і людина проявила непорядочність і скоїла крадіжку.
Слідчим відділенням Уманського міського відділу міліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжки». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу або виправних робіт строком до двох років, або позбавленням волі строком до трьох років. На даний час триває досудове слідство.
Вісім років за ґратами загрожує черкащанину за те, що ледь не вбив людину, а все через оковиту.
Лікарняним ліжком закінчилася суперечка у компанії п'яних чоловіків. Один із них отримав тяжкі тілесні ушкодження, а проти іншого порушили кримінальну справу. У Придніпровському райвідділі міліції розповідають, чоловік із Звенигородського району приїхав на весілля до родичів, а коли свято скінчилося, забажав продовження банкету. Зігріватися спиртним пішов до місцевого кафе. Підігрітий алкоголем, почав з'ясовувати стосунки з одним із відвідувачів. Словесна перепалка за мить переросла у шарпанину. Відтак у руках сорокадев'ятирічного чоловіка блиснуло лезо ножа. Він штрикнув ним черкащанина.
Внаслідок чого один із них отримав ножове поранення черевної порожнини. Після чого підозрюваний був затриманий по гарячим слідам, доставлений до райвідділу та затриманий в порядку статті двісті восьмої К П К України.
У розмові зі слідчим затриманий зізнався у скоєному, але за що ударив ножем молодого чоловіка, він пригадати не може, оскільки був сильно п'яний. Ведеться слідство.
У Баку проходив чемпіонат світу з кіокушинкай карате-до серед чоловіків та жінок у розділі куміте. Неодноразовий призер чемпіонатів України, чемпіонатів Європи та Євразії Володимир Блуд представляв Україну на змаганнях з контактного виду карате. Провівши п'ять поєдинків зі спортсменами Пакистану, Грузії, Азербайджану, Ірану та Туреччини у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів, він виборов перемогу, ставши срібним призером. Крім цього, отримав спеціальну нагороду за волю до перемоги.
Також виконав спортивний розряд майстра спорту міжнародного класу з карате.
На рахунку Володимира Блуда перші місця на кубках та чемпіонатах України. Він бронзовий призер чемпіонату Євразії, призер чемпіонатів Європи та переможець відкритих міжнародних турнірів з кіокушинкай карате-до. Крім цього, Володимир є членом збірної команди С Б У Черкаської області з рукопашного бою. Бере участь у першості Ф С Т «Динамо» серед співробітників правоохоронних органів та щорічно приносить призові місця управлінню С Б У України в Черкаській області.
У Каневі було знайдено тіла двох чоловіків, які тринадцятого грудня пішли на риболовлю та не повернулися. За попередньою інформацією, під час їхньої риболовлі річка Дніпро почала вкриватися кригою. Чоловіки намагалися повернутися на берег, проте подолати крижане поле на гумовому човні не зуміли. Порізаний кригою човен здувся і затонув, а чоловіки, опинившись у холодній воді за сто метрів від берега, не зуміли до нього доплисти. Потонулих чоловіків двадцяти восьми та двадцяти семи років було знайдено водолазами на глибині дев'ять метрів. У Смілі повернули до життя пенсіонера. В будинку сімдесятирічного господаря сталася пожежа через замкнення електромережі. Рятувальники, які оперативно прибули на місце події, увійшли до задимленого будинку. В одній із кімнат на підлозі знайшли чоловіка без ознак життя. Його винесли на вулицю та надали допомогу. Далі потерпілим займалися лікарі швидкої допомоги. У селі Воронівка у господарстві сорокарічного місцевого жителя у житловому будинку сталася пожежа. Виявивши вогонь одній із кімнат, господар одразу викликав рятувальників. Силами трьох пожежно-рятувальних підрозділів впродовж трьох годин пожежа була ліквідована. Причиною загоряння стала несправна піч, яку господар розтопив напередодні. За попередніми підрахунками, загальний збиток склав двадцять тисяч гривень. Якщо у вас є зайві шість тисяч гривень, ви можете спокійно сідати за кермо на підпитку. З чотирнадцятого грудня за водіння у нетверезому стані доведеться викласти від трьох тисяч чотирисот гривень до п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти гривень. А було від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотириста гривень. П'яні водії можуть розлучитися з правами на два роки або отримати адміністративний арешт від семи до десяти днів. За повторне порушення вже позбавлять прав на три роки з оплатним вилученням авто або посадять у камеру на п'ятнадцять діб. Також з кодексу прибрали і покарання у вигляді виправних робіт. В Уманському районі водій автомобіля «Шкода Фабія» в'їхав у металеве огородження, через що втрапив на лікарняне ліжко. Ситуація сталася тому, що чоловік не вибрав безпечної швидкості, тому і не впорався з керуванням. На автодорозі Бориспіль-Запоріжжя не розминулися автобус «МАН» та автомобіль «Тойота Прадо». Д Т П сталося через водія автобуса, бо той в'їхав на зустрічну смугу, де і скоїв зіткнення з іномаркою. На щастя, всі живі.
У Смілі цього тижня не обійшлося без жертв Д Т П серед пішоходів. Під колеса Чері Амулет втрапила жінка. Вона вибігла раптово на проїжджу частину, тож двадцятидев'ятирічний водій не встиг швидко зорієнтуватися. Жінка жива, але у лікарні. У Черкасах на вулиці Чехова місцевий житель збив сімдесятитрьохрічну жінку. Бабуся переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок пригоди вона отримала чисельні травми і була госпіталізована. Поза межами пішохідного переходу на перехресті вулиць Хіміків і Атаманського жінка також втрапила під колеса. Водій Деу Ланоса збив черкащанку, коли виконував лівий поворот. Через київського водія ще одна черкащанка отримала травми. Кермувальник збив жінку на пішохідному переході. Ситуація сталася на перехресті вулиць Героїв Сталінграду та Гагаріна. тридцятиоднорічна жінка та її дев'ятирічна донька стали жертвами Д Т П у Черкасах на перехресті вулиць Шевченка та Крилова. А все через водія «Шевролета», який, в'їжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі. Як наслідок, через зіткнення понівечені автівки, травми та головне, що всі залишились живі. Не втримався на Уманській автодорозі водій «Жигулів». Його автівка з'їхала у кювет та перекинулася. Чоловік при цьому отримав перелом ребра і чисельні травми. Його відправили до лікарні у кареті швидкої допомоги. У Каневському районі сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. «Пежо» на швидкості врізалося в причіп КамАЗа, який стояв на правій смузі проїзної частини. Водій легковика та його тридцятидев'ятирічна пасажирка загинули на місці. Іншого пасажира з тяжкими травмами доставили до лікарні. Далі підбірка відеоматеріалів з місць надзвичайних подій.
На цьому у мене все. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Бережіть себе.